Понад вісім тисяч фахівців соціальної сфери забезпечують підтримку понад мільйона жителів Києва, які потребують допомоги. Серед них пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. Також велика кількість постраждалих від Чорнобильської катастрофи і ветеранів російсько-української війни. З нагоди професійного свята шістдесят чотири найкращих працівники нагородив мер Києва Віталій Кличко.
В нашому місті майже мільйон людей, які обслуговуються нашим департаментом соціальної підтримки, і кожен з них повинен знати, що місто турбується, місто вирішує проблеми, місто дбає про тих людей, кому потрібна допомога, і робота соціальної сфери вкрай важлива в нашому місті. І я нагородив зараз працівників всіх районів міста Києва за їх роботу, непросту роботу, складну.
Київ – це перше місто в Україні, яке запровадило одинадцять соціальних послуг. Але працівників не вистачає, бо галузь потребує постійного вдосконалення. Виникає велика кількість людей, які потребують соціальної допомоги і соціального супроводу, зазначила заступниця голови К М Д А Марина Хонда.
Ми дуже дякуємо тим працівникам, які постійно знаходяться тут, які постійно надають допомогу. Навіть під час повномасштабного вторгнення жоден інтернатний заклад, жоден працівник, працівник соціальної сфери не кинув своє робоче місце, допомагав в евакуації, допомагав готувати, готувати продукти харчування, надавати тим, хто одиноким, які залишилися одні вдома. Сьогодні продовжують працювати з внутрішньо переміщеними особами, надавати допомогу вдома одиноким людям, здійснювати супровід.